Друге соборне послання святого апостола Івана. Старець, вибраний пані та дітям її, яких я направді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває і повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець, то антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, а щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Бо хто вітає його, той участь бере в злих, в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері і чорнилом, та маю надію <coughs> прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе діти вибраної сестри твоєї. Амінь. Третє соборне послання святого Івана Богослова. Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Улюблений, я молюся, щоб добре велося у всьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді. Я не маю більшої радости від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді.
Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для братів та для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випровадиш, як достойно для Бога. Бо вийшли вони ради імення Його, нічого не взявши від поган. Отож, ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді. Я до церкви писав був, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас, і він тим не задовільняється, і сам не приймає братів, і тим, хто бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Димитрія свідчили всі, і сама правда, і свідчимо і ми, а ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі, друзі вітають тебе, привітай друзів поіменно. Амінь.